Що головне у створенні контенту? Камера, світло чи гарний монтаж? Насправді головне — це звук. Коли я тільки почав створювати контент, перше, на що я звернув увагу, це тримачі, світло, а потім вже звук. І тільки тоді я зрозумів, що звук не менш важливий, ніж гарна картинка. Спочатку я купив собі недорогий петличний мікрофон, дротовий, і він, в принципі, покривав мої потреби у записі відео. Але в ньому є пара недоліків. У моєму випадку він з роз'ємом 3,5 міні-джек. Оскільки я зараз знімаю на iPhone, я не можу підключити його до нього. І мені доводилось підключати його до ноутбука, записувати звук спочатку на ноутбук і зводити потім його у монтажній програмі. А головна незручність у тому, що я був скований приміщенням. Але до моїх рук потрапив бездротовий петличний мікрофон Proove Live. Отож, давайте розкажу про нього детальніше, але спочатку розпаковка. Головна його особливість – це компактний кейс, який не лише заряджає самі мікрофони, але ще й за рахунок невеликого екрану показує рівень заряду. Має два мікрофони, які зручно магнітяться до кейсу. Достатньо міцно тримаються, при цьому легко від'єднуються. За рахунок двох мікрофонів можна знімати інтерв'ю або подкаст на двох. Також у комплекті є два адаптери, один Type-C, другий Lightning. Підійде і для Android, і для iPhone. Підключення простіше, ніж через Bluetooth. Просто вставляєш адаптер в телефон і все, можна записувати. Також має функцію Plug and Play, яка дозволяє підключити та користуватися без налаштувань та драйверів. Трохи про характеристики. Матеріал ABS пластик. Тип мікрофона цифровий. Час роботи 5 годин одного мікрофона. Радіус підключення до 20 метрів та вага 57,8 грам. Інші характеристики можете побачити на екрані. Ставте паузу та ознайомлюйтесь. Можна знімати вдома, на вулиці та в авто, але якщо коротко, то будь-де. Я вже встиг протестувати мікрофон і можу точно сказати, що моя найулюбленіша функція – це шумопоглинання. Працює дуже добре. Для зйомок у людних місцях це просто знахідка. Я спеціально вийшов на вулицю, щоб показати, як працює шумопоглинання в реальному використанні. В даний момент воно увімкнене. Зараз його вимкну. Ось і зараз ви можете перевірити, як воно працює у реальному використанні.
Напишіть у коментарях, чи подобається, наскільки якісно працює шумопоглинання. До речі, ще одна корисна функція – це приглушення ехо. Якщо ви знімаєте вдома в кімнаті з відлунням, то це допомагає зробити голос більш чіткішим. Сам кейс заряджається через Type-C і вистачає його десь на 3-4 повні цикли для обох мікрофонів. Тобто, навіть якщо ви знімаєте цілий день, то заряду вистачить з головою. Отже, якщо ви знімаєте блоги, огляди або тренування, то мікрофона Proove Live буде більш ніж достатньо. Цей комплект загалом мені сподобався своєю зручністю, простотою і реальною якістю звуку. Він легкий, компактний і підійде тим, хто хоче покращити звук у своїх відео, не розбираючись у складних налаштуваннях. Якщо ви тільки починаєте знімати контент, це дуже класний варіант для старту. А на цьому все. Пишіть у коментарях, якими мікрофонами користуєтеся ви, буде цікаво почитати. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що ставите лайки. Підписуйтесь на канал, щоб бути у темі про усі технологічні новинки. Зустрінемось у майбутніх відео.